Ось такий у нас сьогодні зимовий ранок. Мороз, яскраве сонечко сяє, настрій причудовий. Люблю я взагалі вранішню пору, ну, дуже люблю. А це ось наш часничок, який ми садили восени, чекає на свій час. Гарно. Ну, а це моя команда помічників. Чекають на сніданок. Зараз їх погодую і вперед до справ поратися по господарству.
Всім привіт! Всіх рада вітати у нас на каналі. Сьогодні розкажу про наше господарство, трошки про кроликів, трошки про свинок. Морози у нас так і продовжуються, достатньо холодно. Сьогодні роблю корм, як чуєте, на задньому фоні працює мельниця. Зараз помол відбувається. Ну, а по кроликам думали, що буде зима, будуть морози, вони не зможуть на вулиці. Оскільки місць у нас не вистачає, і хочеш, не хочеш, у нас всі клітки на вулиці зайняті. Почувають кролики себе достатньо добре. Є проблеми заміни з водою, звісно, це 2 рази на день. Міняю їм водичку, тепленьку доливаю. До вечора вона замерзає, тут льод, потім розморожую, ну, заморочитися приходиться. Ну, немає вибору. Оце наші самці. Тут є у нас також і, ну, також це все самці. Самки з кролятками також знаходяться на вулиці. Тут є самки, які вже запліднені, а також самки з кролятками. Ну, тут, виходить, наші маточники. Також далі в нас також тут кліточки. Хто тут у нас? Ось ці ребята будуть скоро йти на відлучку. Ану, покажи своїх діток. Оцю самку, це у нас Панон 2, ну так назвали. Ми зробили, ну, експерименти, запліднили її на 20-й день, коли було ну, кроликам 20-й день. Я порахувала, коли вона їх привела, потім раз 20-й день. Понесла до кролика, вона стояла капітально. Ну, тобто, коли буває, їх ото носиш, вони там не стоять.
Отлічно вона погуляла, ну не знаю, що далі. Ну, я позаписувала все. Ну, подивимося, чи вийде в нас, ну, щоб отримати як можна більше кроленят. Але от такий момент, мені здається, можна робити не з усіма кроликами. От такий, як панон, строкачі, вони крепкі по статурі, вони реально можуть витримати отак окроли підряд і кормити ж це їх треба. А от такі самочки, як срібло, вони по своїй статурі, вони якісь більш, ну, менші, якісь легші. Ось у нас теж є наша нічка. Їй такого я не буду робити, тому що вони всі поховалися. Отут у нас такі чорненькі, гарнюні. Вона більш легша і підряд, ну, я не буду таке їй робити, тому вона дуже хороша мамка, вона веде дуже багато кроликів, теж сохранність дуже хороша, але вони ну, чи більше віддають кроликам, ну, в общем, щоб, ну, як ото, знаєте, не загнати повністю кролематку, щоб з неї прямо, що вона вже там падає з тими кроликами, їй треба робити, ну, щадяще використовувати. Ну, це що по кроликам. Так, ну а ось наші дівчатка-трудівнички, все добре, несуться, споживають корм. Після того, як додала масло, ну, після того, як стала робити правильно раціон, яйця дійсно вирівнялися, вони стали більш середніми, ну, більш гарніший товарний вид. Ну, можна ось подивитися, це виходить у нас, ну, вже скоро вечір, і тут ось лоточок, як завжди, є що зібрати. Достатньо рівненькі яйця. Ні, не можна убирати якісь інгредієнти з корма, тому що це, ну, дуже-дуже важливо. О, так що продовжуємо працювати, все в них добре. Умови і корм це найголовніше.
Ну а це результат праці наших курочок за сьогодні. 2 відра корму з'їли, відро яєць дали. Також додаємо ще один секретний інгредієнт до нашого корму. Це кормова крейда, а це, хто здогадався, напишіть в коментарях, що це за інгредієнт.
Ну, а зараз трішки про наших поросяток. Зараз ми знаходимося у нашому маточнику. Що у нас тут? Все добре, поросятка проходять всі процедури, всі процедури проведено в срок. Ще раз наголошую, яка важлива роль оцих табличок. У нас тут свиноматки з різними сроками, але ну, тут ну, заплутатися дуже складно. Щоранку підходиш, дивишся, відмічаєш, який день, і ти розумієш, на якому етапі знаходиться та чи інша клітка, який корм, кількість корму треба давати свиноматки, коли треба повторювати ту чи іншу процедуру. Дуже-дуже зручно. Ще хочу розказати про те, що після останніх опоросів, оцих, ну, достатньо з великою кількості, дуже, ну, багато, ну, було і рекомендації, так само і Сергій казав, щоб зробити все-таки мачуху і все-таки оцих поросяток, ну, якось, ну, зберегти. Хочу передати привіт Наташі Волощак, вона мені навіть написала, я потім передала її смс Сергію. Кажу, от вона каже, робіть мачуху і все, подумайте, як це можна зробити. Я дуже вдячна, тому що, ну, дійсно дуже класна ідея. Що вона запропонувала? Вона каже, у вас там є величенькі поросятка, ось у Кнопи, їх уже скоро на відлучку, буквально 4 дні, і їм уже буде 35 днів. Можна було б їх відділити, а сюди скидати поросяток до Кнопи, і вона би, можливо, ще змогла нам ну, відгодувати. Але ви бачите, яка кондиція у Кнопи. Вона їсть дуже добре, але вона дуже-дуже втратила вагу. В неї просто одні кістки, ну, дуже худа. Ну, не знаю, я навіть не пам'ятаю, щоб от така свиноматка у нас, ну, фінішувала після поросяток. Це один момент. Другий момент з місцем. Ну, але ж ми <laughs> такі завзяті, давай думати і так, і так, кучу варіантів. Насправді, ну, як, я рахую, ну, і в нас такий принцип, немає безвихідних ситуацій, і завжди щось можна придумати. Ми придумали, як це можна було би зробити, але це такий рух, ну, я вам не можу передати. І оскільки я сама, я того всього не зроблю. Там куча моментів, де треба сила, де треба, ну, вміння. Можна було би, наприклад, цих поросяток, там, де у нас на відгодівлі є два відділа,
перегнати туди, а там у нас два поросятка, які вже можна було б на осіменіння, це буквально всього-навсього на якийсь невеличкий період перегнати туди. Там треба кріпити щити. Ну, це, ну, не знаю, я таке ще ніколи не робила, може б я й зробила таке. Ну, може, як буде ще такий варіант, буде більше часу, може й буду пробувати. Ну, в общем, ми вирішили інший ну, варіант робити. Будемо активно використовувати сухе молоко, підкормку, ну і вже там хто виживе, буде як сильніший, ну, сильніший виживе. Будемо питатися гніздо вирівнювати додатковим кормом, тобто додатковою підкормкою. Поросятка почувають себе дуже добре, сильного відходу немає, більш-менш рівненькі. Ну, подивимося, що з цього буде. Хочеться зберегти їх. Ну, а там уже як воно буде, подивимося.
Наостанок хочу ще сказати декілька слів про основу всього господарювання, а це якісний корм. Без якісного корму успіху не буде. А щоб приготувати якісний корм, треба добрі інгредієнти і високої якості. Ще раз хочу висловити слова подяки Віктору Гавриловичу і Галині Федорівні. Без вас ми просто нікуди. Останній раз поміг він нам знову, привіз зерноотходи. От подивіться, тут навіть немає пилюки. Ну, я таких зерноотходів взагалі не бачила. От дивіться, просто немає, це такі зерноотходи. Пилі немає, важкі, отлічніші. Дуже вам велике дякуємо. Так що є з чим працювати, готуємо якісні корма, не економимо, тому що десь треба економити, я згодна, але не на кормі. Результату не буде. Тобто треба економити грамотно. Також хочу дуже висловити слова подяки і нашим воїнам-захисникам. Хлопці, дівчата, низький вам уклін. Ви молодці. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам ангелів-охоронців, бажаю вам всього, сили і терпіння. Ми з вами. Все буде добре. Бережіть себе і вам успіху. Ми будемо тут працювати, старатися, щоб вам <laughs> було куди прийти і щоб вам було не соромно захищати свій рідний край. Все, на цьому поки що все. Працюємо далі, треба ще багато чого встигнути. Всім вітання, все, пока-пока. Все буде Україна!